Летить життя так швидко, мов на крилах, летить, не повертаючись назад. Та я живу лиш світлою надією, що знов зустріну Господа Христа. І я в той час до ніг Його паду, подяку за життя своє складу, за хрест, що він поніс, що повен болі й сліз, за мене і за тебе, друже мій. Та це ще не кінець, ще знову боротьба чекає нас попереду життя. Тож запасаймо в серце істини слова, щоб віра не погасла у Христа. Він прийде, я до ніг Його паду, подяку за життя своє складу, за хрест, що він поніс, що повен болі й сліз, за мене і за тебе, друже мій. А ти прийди до Господа, не запізнись, бо прийде час, закриє двері він. Та ти у очі Бога пильно подивись, побачиш втіху сповнену надій. Ти скажеш, я до ніг Його впаду, подяку за життя своє складу, за хрест, що він поніс, що повен болі й сліз, за мене і за тебе, друже мій. Він прийде, я до ніг Його впаду, Подяку за життя своє складу, за хрест, що він поніс, що повен болі й сліз, за мене і за тебе, друже мій.
Вітаю, Люба Церква! Останнім часом роздумую над посланням до римлян. Хотів би з вами поділитися деякими думками. Будемо читати дванадцятий розділ. Тут Павло вже переходить від такої теоретичної частини, в якій він описував суть християнства, справді спасіння по вірі, по благодаті, до практичного життя християнина. Отже, читаємо дванадцятий розділ послання святого апостола Павла до римлян з першого віршу. Тож, благаю вас, браття, через Боже милосердя, повіддавайте ваші тіла на жертву живу, святу, приємну Богові, як розумну службу вашу. І не стосуйтесь до віку цього, але перемініться відновою вашого розуму, щоб пізнати вам, що то є воля Божа, добро, приємність та досконалість. Через дану мені благодать кажу, кожному з вас не думати про себе більш, ніж належить думати, але думати скромно, у міру віри, як кожному Бог наділив. Бо як в однім тілі маємо багато членів, а всі члени мають неоднакове діяння, так багато в нас є одне тіло в Христі, а зосібна ми один одному члени. І ми маємо різні дари, згідно з благодаттю, даною нам. Коли в пророцтво, то виконуй його міру віри, коли служіння, будь на служіння, коли вчитель – на навчання, коли втішитель – на потішання, хто подає – у простоті, хто головує, то з пильністю, хто милосердствує, то з привітністю. Коли ти стаєш християнином, приймаєш Христа, то фактично центром твого життя стає служіння Богові. Про це пише Павло в першому вірші: ти повинен пожертвувати своє тіло на служіння Богові. І зрозуміло, логічно, що людина не може одночасно служити і гріху, і світу, і Богу. Про це пише в цьому ж посланні раніше. Ми помираємо для гріха, прийнявши Христа, і народжуємось для Духа. Так ми продовжуємо грішити, але це не значить, що ми цього хочемо.
Справді, я чим довше живу, тим більш зрозумілою для мене стає те, що Божа любов, Божий закон, Божа воля на рахунок мого життя є для мене доброю. Все, що Бог хоче для мене, є для мене тільки на добро. І тому я хочу все більше і більше пізнавати Бога і Його Слово. Я хочу служити Богу. Павло пише, що кожна людина має чим послужити. Бог об'єднав багато різних людей в одну церкву. Він дав нам всі різні дари, але об'єднав в одне тіло, яке повинно служити Богові в різноманітних сферах. Якщо в тебе якийсь дар, ти повинен ним служити Богу і людям. Водночас ми часом чомусь підносимо деякі служіння, деякі дари над інші. Можемо розуміти, що це не завжди правильно, але все одно чомусь так робимо. Це може призвести справді до багатьох непорозумінь і навіть до гріха. Можливо, в тебе дар практичного служіння, ти маєш час, маєш можливість, справді можеш допомагати людям, але ти цього не робиш, бо думаєш, що це служіння не достатньо хороше для тебе. Павло пише, що ми не повинні думати про себе більше, ніж належить. Бог дав нас, дав нам дар, створив нас такими, як ми є, і ми повинні служити ним. Я не говорю про те, що от у нас є один дар, одне служіння, і ми не повинні більш нічого робити. Навіть якщо є людина, яка потребує, ми хочемо їй допомогти, це добре буде, ми повинні їй допомогти. Ні, я говорю про те, що ми не повинні переставати робити те, що ми покликані робити. Кількість служіння – це добре, але якщо збільшувати кількість, не повинна падати якість. Ми повинні робити те, до чого Бог нас покликав. Коли пророцтво, виконувати його в міру віри, коли служіння – бути на служіння, коли вчитель – на навчання, коли втішитель – на потішання, хто подає у простоті, хто головує, то з пильністю, хто милосердствує, то з привітністю. Знову ж таки, ми повинні жертвувати всього себе Богу. Тому нехай Господь допоможе нам справді знайти своє покликання і служити Йому від всього серця, бо Він цього справді достойний. Амінь.